Назва «Вільні розмовляють українською» для мене теж знакова, бо я етнічна росіянка, я російськомовна була до дев'яносто другого року. Мене настільки вразило українство, от яке було в Рогатині Івано-Франківської області, що я перед усією громадою поклялась, що я опаную українську мову.
Тетяна Колесникова з Кропивницького розповідає, як тридцять два роки тому почала вивчати державну мову України. Вона стала першою учасницею акції «Вільні читають українською». двадцять шість книг принесла в обласну бібліотеку імені Чижевського.
Я спробувала підібрати і те, що стосується діточок, тобто українські народні казки, і багато з творчості народної, ну, тобто, наприклад, як найкращі пісні з України. Є книжки з історії України, є книжки, які стосуються м, саме Кіровоградщини. Оця невеличка книжечка, вона присвячена корифеям, корифеям, ну, нашого театру.
«Вільні читають українською» – це всеукраїнська акція. Книги збирають для Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Харківської, Донецької, Луганської областей, розповіла представниця уповноваженого з захисту державної мови Ярослава Вітко-Присяжнюк.
З нагоди двісті десятої річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь анонсував проєкт «Вільні читають українською». Проєкт спрямований на збір українськомовної книж-, українськомовних книг для тих регіонів, котрі постраждали найбільше внаслідок ем, ведення бойових дій. Головна вимога до книжки, щоб це була, щоб це були книжки українською мовою, ну і бажано, звісно ж, видані вже за часів незалежної України.
Книги збирають для поповнення бібліотек, а також хабів і укриттів.
В Херсоні, коли буквально зовсім нещодавно дві величезні бібліотеки постраждали від російських ударів, ми можемо сказати, що така потреба точно є, і вона є немаленькою. Ми сподіваємося, що люди, котрим доводиться чимало часу перебувати в укритті, слухаючи обстріли, зможуть знайти хоча б якийсь трішечки внутрішній спокій і якийсь внутрішній баланс за допомогою читання книжки.
У Кропивницькому місце збору книг – бібліотека імені Дмитра Чижевського. Сюди можна передавати книги через сільські та районні бібліотеки, сказала завідувачка відділу обслуговування користувачів Ірина Різнік.
Можна приносити саме в часи роботи нашої бібліотеки. Це з понеділка по суботу, з дев'ятої до дев'ятнадцятої години, в суботу з десятої до вісімнадцятої години, крім неділі. То як ми насобираємо вже близько двохсот-трьохсот книг, ми будемо ці всі книги передавати саме в ці області.
Акція безстрокова. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.